Хочу вам представити, це пасічний шкідник. Є така е, комаха, називається велика воскова міль. Вона приносить як і шкоду для пасіки, так і для, так і здоров'я може принести, якщо правильно використати її по назначенню. Її шкода в основному в тому, що личинки воскової молі поїдають рамкові соти. Якщо сім'я слабка і не, не в змозі вигнати її, зазвичай сім'ї бджолині сильні, вони її вигонять. А користь з неї така: в період визрівання личинки, коли вона найбільш активна, вона харчується самим соторамками. В соторамках переважно використовуються старі чорні, в яких виводилося вже там більше десяти поколінь бджоли. З кожним разом на соторамках залишаються корисні речовини, можна так сказати. І е, чим чорніша рамка, тим більше корму у личинки воскової молі. Тим якісніший препарат виходить з, з, потім з настоянки воскової молі. От, е, відбираються вони в період трьох-шести неділь, коли найбільш вони активні, вони найбільш активно харчуються. І в той момент їх відбираються і бажано зразу приготувати настоянку. Заливається воно сімдесятиградусним спиртом, от, і настаюється в темному місці два тижні. Ці личинки потрібно моментально кидати в спирт, тому що зберігати їх не рекомендується. Концентрація в зависимості від потреб може бути один до п'яти, це грам на п'ять грам спирту, або один до десяти.
От, е, в настоянці е, з, нас- з личинок воскової молі дуже багато е, ферментів і амінокислот, а також е, вітамінів. І все те, що міститься в медові, в е, перзі, пильці, е, от, е, бджолиних оцих продуктах, все е, міститься і в, в настойці волі, молі, тому що вона харчується цим всім. Е, з- Перші згадки у сімнадцятому столітті е, починаються про лікування туберкульозу. Е, Найбільш вже пішло е, наш е, лікар Мечников. От, е, лікував людей е, від туберкульозу от, е, настоянками воскової молі. В зависимості від е, концентрації, е, от, е, якщо концентрація вища, то там лікується туберкульоз. Слабші концентрації настоянки, ними можна лікувати як і бронхіти, астми, задишки, е, після, е, післяопераційні е, рани. От, е, заліковує після сердечні рубці, після інфаркту знімає. Через дві неділі настаювання в темному місці воно приобретає отакий темний колір. Ось. І е, після настаювання відфільтровується, щоб був чистий прозрачний колір, і можна вживати. Вживається маленьким дітям при кашлях, бронхітах, очищає дуже хорошо легені. Вживати скільки років дитині, скільки капель на двадцять-тридцять грам водички. Ось, е, дорослим е, три каплі на кожних десять кілограм маси. От, е, якщо людина важить сімдесят кілограм, то це у нас виходить двадцять капель двічі на день.